Всім привіт і дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будуть ножівки від фірми Bahco. Розглянемо дві моделі. Ось довша модель йде 144, а коротша йде Prezi Cut, тобто їхні модифікації. А модель іде ось ця саме 144-22-8DR-HP. Ось ця йде NP-16-U7/8-HP. Тобто перше 144 у модель, це модель, тут NP модель, слідуюче число тут іде 22, тобто це 22 дюйми, це довжина полотна, це 55 см. Ось тут іде 16, тобто 16 дюймів або ж 40 см. І наступне число це у нас кількість зубів, тобто 8 і тут, і тут іде 8 зубів на дюйм. Ось зараз вам покажу їх ближче. Тобто тут ідуть, вона йде заточена, зуб йде розведений, калений, що в одній, що в іншій. Зараз покажу. Ось так ближче. Різниця між цими моделями: це йде більш дешева бюджетна модель, ця вже йде більш дорожча, високоякісніша. Виготовляється ось дана модель йде в виготовлення в Португалії, ось ця Made in Sweden, тобто йде виготовлення безпосередньо в Швеції. Також різниця в ручці, тут вона йде однотипна, з однорідного матеріалу, такого пластику. Ось тут іде вже навіть сам цей пластик, він йде більш якісніший, більш такий приємніший на дотик, а також ось тут оця чорна частина, вона йде ще приємніше. Тобто, ну, це не є резина, а такий пластик, але він вже більш приємний на дотик, як ось ця ручка. Тобто в цій ручці, в принципі, ось ну, тут відчувається, що вона, так скажем, до кінця не дороблена. Що ж можу сказати, в нас ножівки даного виробника є вдома, і які ми працюємо вже більше 10 років. Тобто даний виробник себе зарекомендував з дуже хорошої сторони. А ось дані моделі будемо пробувати і вже пізніше покажемо їх в практичному відео, тому очікуйте. Всім дякую за перегляд. Пока, обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.